Інструкція з встановлення і використання ремінця для пульта RCN1, він же RC231. Для того, щоб встановити ремінець, необхідно кріплення, саму основу взяти в руку. Виступаючими частинами потрібно вставити всередину пульта. Тобто ось наша рамка, пласка частина — це до верхньої частини пульта. Ставимо її, переносимо сюди і вставляємо до опору. Тобто, в принципі, все. Наш ремінець встановлений, і коли тут буде планшет або телефон, воно додатково притискається і нікуди не випаде. Наприклад, от. Тобто він навіть, ну, в принципі, скоріше ви загубите телефон або планшет, якщо так смикнете. Як знімається? Піддіваєте з нижньої сторони і знімаєте. Щодо регулювання. Тут у нас є рамка, з допомогою якої можна регулювати довжину ремінця. Тобто ви можете легко виставити під ту висоту, на якій вам зручно буде користуватись пультом. Якщо треба, подовжили. Ось. А якщо ви не хочете цей ремінець, там, щоб він постійно тягався за пультом, або вам зручніше, щоб він висів у вас на шиї, він вам не заважає, просто знімаєте фастекс, ремінець залишається на шиї, пульт залишається з ось таким огризком з фастексом. Перед роботою під'єднали, все, можна працювати.